Жінок в суспільному житті. Сука. Сім'ям житло, щоб у них все було, щоб народжувати дітей і дитятко росло. Сільська допомога незалежно від грошей, повноцінне лікування і для бідних людей. Бабусям, дідусям, щоб все побудували, пенсію попіднімати, щоб не голодували, щоб не стидно було вийти для дітей гарний костюм та й гуцулку станцювати. І раз це незалежно від грошей. Від статусу батьків. Він, да, Тарас, чув, що я тобі кажу, на. Тільки так ми досягнемо прогресу. Не вмерла Україна, хай живе і геть руїна. Так як батько любить сина, Україна любить їх.
А ну свої приклади ж собі.
Ми кайдани порвемо, раду волю своїй хаті, разом ми стоїмо. Україна! Богдан Хмельницький, Тарас Шевченко, Леся Українка. Хто наступний?
Ігор Морозов. Ігор Морозов.
Ціни до грошей! Ми поставимо кінець. Я за собою стоїть, що зі мною молодець. Хто візьма, хабаря нахуй вйобує. У нас корупції не буде, тут таким нема де жити. Субутекс, алкоголь, метадон, нікотин день пожирають, та раз Україніна. Очі після спорту для всіх, ча-ча-ча для старих і кунг-фу для малих. Тисячу нічі не помирають кожен день. Да, вони вмирають, що піздець. Жує. Досі Україна не дожити цей вік. Крім нас, українців, ніхто неньку не врятує. 1000 років ми воювали за нашу свободу, і що ми дістали? Грошей народу не було і немає. Від голоду тихо здихає. <laughs> Ще не вмерла Україна, живе і геть руїна. Так як мати любить сина, Україна любить мене.
Ігор Морозов. Автор.
Що?
Автор Ігор Морозов. Автор цієї пісні Ігор Морозов. Піпісько гриз, коротше.